Всім доброго дня! Сьогодні знаходимося в одному з господарств Київської області на посівах пшениці озимої і проводимо обстеження самих посівів. Даний посів здійснювався з міжряддям 15 см і висівався з нормою 4,5 мільйони штук на гектар. Попередник була кукурудза силос. Силос безпосередньо від компанії Universits. Тут висіяний був гібрид S3909. Після того, як зібрали попередники, зробили глибоке дискування і висіяли пшеницю. Підрахувавши кількість рослин в одному рядку, ми нарахували 48 рослин, в іншому 42 рослини. Розділивши це навпіл, ми отримали 45 рослин. Тобто густота на нашому посіві становить 4,5 мільйони рослин на гектар. Рослини знаходяться у фазі трьох листочків, мають відбиття вторинної кореневої системи. Крім цього, у пазусі першого листка ми вже маємо зачаток додаткового стебла. Відповідно до закінчення кущення в нас може утворитися на даному посіві 8,5-9 мільйонів стебел продуктивних. Цього більш чим достатньо для того, щоб отримати гарний врожай. Скажіть, будь ласка, який стан посіву у вас? Поділіться в коментарях. Всім гарного дня і мирного неба над головою.